Ми полюбили цю молитву, кожну п'ятничку молимося. І Божа Мати, прийми од нас цю молитву, благослови, щоб ми і наші люди любили молитву. Навіть коли не знають читати, але ж починаються молитви лише з любов'ю, най обернуться до Бога, прося у Бога милости і благословення. Монахів сообщається, як на один остров прийшов архімандрит із своїми помочниками, знайшов там двох людей, за котрих була чутка, що вони святі, у них усе по-святому. А коли прийшли на остров, звідать архімандрит: ви двоє, брат, як се молите? А ми, каже, попали на остров ще маленькими, нас ніхто не вчив. А яка ваша молитва? А ми, каже, так се молимо. Троє на небі вас і двоє нас. Господи, помилуй нас. Троє на небі вас, двоє нас, Господи, помилуй нас. Так се молимо, так нас Бог кріпить. І архімандрит каже: ні, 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 давайте я вас научу молитися молитву другу, Отче наш. І повністю виговорив, навчив їх молитву. Будете знати, як молити? Будемо. Прощається архімандрит із тими двома святими людьми-отшельниками, сідають на шифу і отпливли недалеко від берега, але вже глибина була висока. Раз лим дивиться, біжать двоє браття, але біжать по воді, як по тверді, і гойкають: Отче, после слів да святиться ім'я Твоє, як там дальше? Ми забыли. Тот, коли увидів, як вони йдуть по воді, та каже: Господи, так ся моліть, як ся молили, бо Бог приймає від вас і таку молитву, бо ви знаєте триєдиного Бога. А молитеся в'єдно до Бога, і Бог вас помилував. От почому і ми кажемо, кий чоловік навіть не знав якихось молитв, но ти можеш сказати своїми словами: Господи, прийми мою молитву, відкрий мої очі, научи мене, як поступати, зведи мене з добрими людьми, бо ми навчили, показали. І ти увидиш, скільки до тебе прийде помочників і учителів, котрі би тобі роз'яснили. Так лиш поступаючи ми, діти Божі, люблячи молитву, акафист Ісус Сладчайшого Параклис Божої Матері, а віримо в надії, у вічності Бог помилує нас і зробить нас наслідниками, в'єдно з апостолом Павлом, в'єдно зо святими у Царстві Божієм. Амінь.